За правилами посту необхідно тричі на день молитися. Відразу після сну варто приступати до читання ранкової молитви, а згодом можна виконувати свої буденні справи. У цьому відео саме така ранкова молитва до Різдвяного посту. А молитву перед їжею та молитву після їжі ви можете знайти в нашому попередньому відео. Я залишу посилання в описі до цього. Отже, давайте помолимося разом. Вставши зі сну, дякую тобі, Боже, у Святій Тройці єдиний, що у превеликій доброті і в безмежній терпеливості не розгнівався на мене грішного і негідного, та не погубив мене з моїми провинами, а в пребагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляв Твою силу. Просвіти, Владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені вправлятися у Твоєму законі і розуміти Твої заповіді. Допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе цілим серцем та славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.